Сукупність людей, які постійно живуть на певній території, називають населенням. Виділяють постійне, мешкає весь час, і наявне, те, що живе в певний час на певній території, населення. Головним джерелом інформації в географії населення є матеріали перепису. В Україні останній такий перепис відбувся у дві тисячі першому році. За кількістю населення Україна посідає шосте місце серед європейських держав після Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Іспанії та сорок перше місце у світі, або близько піввідсотка населення світу. Максимальна кількість населення в Україні була зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році – п'ятдесят дві цілих дві десятих мільйона осіб. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року населення України постійно скорочується. На перше січня дві тисячі вісімнадцятого року чисельність наявного населення України становила сорок дві цілих чотири десятих мільйона осіб, без урахування даних з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Станом на тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року чисельність наявного населення України становила сорок цілих дев'ять десятих мільйона осіб. За оцінками ООН, станом на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року, враховуючи повномасштабне вторгнення Росії на територію України, коли за кордон виїхала значна частина українців, тому наявне населення складає тридцять шість цілих сім десятих мільйона осіб. В Інституті демографії та соціальних досліджень припускають, що чисельність населення України до дві тисячі тридцятого року може становити від двадцяти чотирьох до тридцяти двох мільйонів осіб у межах кордонів на січень дві тисячі двадцять другого року. Зменшення чисельності населення України відбувається переважно внаслідок природного скорочення населення. Це природний рух населення, тобто сукупність процесів народжуваності, смертності та природного приросту. Вимірюється у проміле, тобто в розрахунку кількості осіб на тисячу жителів за рік. Природній приріст – це різниця показників народжуваності та смертності. Цей показник обчислюють за формулою народжуваність мінус смертність дорівнює природний приріст. Він може бути додатним, чисельність населення зростає, і від'ємним, чисельність населення скорочується.
У дві тисячі двадцять першому році в Україні зафіксовано від'ємний природний приріст – мінус одинадцять цілих дві десятих особи на тисячу жителів наявного населення. Рівень природного скорочення населення в сільській місцевості удвічі перевищує рівень природного скорочення населення в міських поселеннях. Для того, щоб природний приріст був додатним, необхідно, щоб на одну жінку в середньому припадало не менше дві цілих три десятих народженої дитини. У дві тисячі сімнадцятому році цей показник в Україні становив лише одну цілу чотири десятих дитини на одну жінку репродуктивного віку. В Україні від дві тисячі чотирнадцятого року намітилась виразна тенденція до зростання смертності. При цьому мають місце великі регіональні диспропорції. Загальною тенденцією залишається переважання смертності в сільській місцевості над смертністю в міських поселеннях. Серед причин смертності населення перше місце посідали хвороби системи кровообігу – шістдесят сім відсотків загальної кількості померлих, друге – новоутворення або онкологія – тринадцять цілих шість десятих відсотка, третє – зовнішні причини смерті – п'ять цілих чотири десятих відсотка. Отже, для України, як і більшості європейських держав, характерний від'ємний приріст населення та явище депопуляції. Це процес вимирання населення через збільшення у віковій структурі людей похилого віку. Така демографічна ситуація викликана впливом різних чинників. Різке зростання смертності в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року відбулось у зоні ведення бойових дій на частині території Донецької і Луганської областей. А після лютого дві тисячі двадцять другого року також і у більшій частині Південно-Східної України. Значна частина населення в цих регіонах держави змушена була покинути власні домівки і стала вимушеними переселенцями. Адаптація цих людей до умов проживання на новому місці та пошук місця роботи суттєво впливають на відтермінування народження дітей і збільшують смертність населення. Економічна нестабільність в Україні зумовила високий рівень безробіття, а це призводить до розпаду сімей з дітьми, зростання кількості нервових захворювань, алкоголізму, унеможливлює створення багатодітних сімей та їх виховання і надання освіти. Поглиблюється економічне розшарування українського суспільства та постійне зростання витрат на одяг, продукти харчування, відпочинок, лікування, освітні послуги, необхідні для виховання та підготовки до життя здорового покоління молоді. При цьому зростання заможних верств населення України на сучасні західні стандарти життя не сприяє зростанню народжуваності та чисельності дітей у суспільстві. Соціальні причини скорочення населення полягають у зростанні віку вступу у шлюб і народженні першої дитини, переорієнтації молодих жінок на західну модель успішності, насамперед як ділової жінки, зростання кількості розлучень, поширенні абортів, згортанні мережі фельдшерсько-акушерських пунктів у сільській місцевості, виїзді значної частини молоді працездатного віку за кордон на роботу або для здобуття вищої освіти. Украй напруженою є в Україні екологічна ситуація. Значне забруднення довкілля та середовища життя, зокрема внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, застосування в побуті хімічно активних речовин, приладів, що випромінюють електромагнітні хвилі, продуктів харчування зі штучними інгредієнтами, призводить до зростання рівня захворюваності та смертності. Міграція – це переміщення людей з одних місць проживання в інші. За напрямком вони бувають внутрішні, тобто в межах країни, і зовнішні – виїзд за межі держави. Виїзд за межі країни на постійне місце проживання – це еміграція. А в'їзд до країни на постійне місце проживання – це імміграція. Різницю між кількістю прибулих і вибулих називають сальдо міграції. Серед внутрішніх міграцій найбільшого поширення набули переїзди за напрямком село-місто. Істотне значення мають і маятникові міграції – це регулярні поїздки працюючих до місця роботи, ком'ютери, або учнів і студентів на навчання за межі свого населеного пункту. За тривалістю міграції бувають постійні, остаточна зміна місця проживання, сезонні, переміщення людей у певні періоди на збирання врожаю, відпочинок влітку, тимчасові, переселення на тривалий або обмежений термін, робота за контрактом на кілька років. За формою переміщення міграції виділяють добровільні або примусові депортації. Основними причинами міграції є економічні, військові, політичні, національні, релігійні, екологічні. Головними в нашій державі до подій лютого дві тисячі двадцять другого року були економічні чинники міграції. Зокрема, люди виїжджають за кордон у пошуках роботи. До України переважно приїжджають із країн, що розвиваються, на навчання та в пошуках роботи. Після лютого дві тисячі двадцять другого року головною причиною міграції в Україні стала активна фаза війни. Окрему групу іммігрантів становлять політичні іммігранти з окремих сусідніх країн. Старіння нації зумовлює в Україні регресивний тип вікової структури, для якої характерним є зменшення народжуваності та скорочення тривалості життя за зростання частки старших вікових груп у загальній чисельності населення. У віковій структурі за регіонами спостерігаються відмінності. Наймолодше населення проживає в Закарпатській, Волинській, Рівненській областях, найстаріше – у Чернігівській, Сумській, Донецькій, Луганській областях.
Демографічна політика – це комплекс соціальних, економічних, юридичних та інших заходів з метою зміни або підтримання наявних демографічних тенденцій. В Україні вона спрямована на збільшення народжуваності. Багатодітні родини мають певні пільги. Однак така демографічна політика виявилася малоефективною і поки що не дала бажаних результатів. Система розселення – це мережа населених пунктів на певній території з їхніми різноманітними зв'язками. Є дві основні форми розміщення населення – міська та сільська. Головною ознакою, що відрізняє міське поселення від сільського, є характер зайнятості населення. На території України є чотириста п'ятдесят вісім міст, у яких живе майже сімдесят відсотків населення країни. Найбільше міст на Донбасі та в Прикарпатті. Густа мережа міст у Донбасі зумовлена господарським освоєнням великих покладів кам'яного вугілля. У Прикарпатті – давнім ареалом високої густоти сільського населення та високим розвитком у ньому аграрного виробництва. В Україні міське населення живе переважно у великих містах, які є також і обласними центрами. Крім столичного Києва, найбільшими за людністю містами є Харків, Дніпро, Одеса, Львів. Вони є центрами міжрегіональних систем розселення. Велика частина сільського населення в пошуках роботи і кращої долі їде до цих міст. Тому їхня людність не скорочується і переважають у структурі населення молоді вікові групи. Фактична чисельність населення міст України значно перевищує офіційні дані. А в сільських районах, де істотний дефіцит робочих місць, недостатньо розвинена чи відсутня побутова або соціальна інфраструктура, наявне населення менше від офіційно зареєстрованої кількості постійних жителів. Більшість сільського населення зосереджена в приміській зоні великих міст з огляду на можливість працевлаштування в такому місті, отримання різноманітних послуг тощо. За роки незалежності України значно посилилася субурбанізація – це переселення частини міського населення до передмість, у котеджні поселення та нові житлові мікрорайони в існуючих сільських населених пунктах. Як наслідок сформувались великі міські агломерації, тобто групи близько розміщених і тісно взаємопов'язаних між собою населених пунктів у рамках процесу урбанізації. Люди намагаються бути ближчими до природи, мати власну садибу із присадибною ділянкою, а на роботу їздити в місто. Тому нині в Україні активізувався процес рурбанізації, тобто поширення міського способу життя в сільську місцевість. Міське населення мігрує в сільські поселення, де налагоджена необхідна для міського способу життя інфраструктура, з метою можливості мати вищу якість життя.
В Україні сільське населення розміщене нерівномірно. Найбільше сільських населених пунктів у лісостепу, а найменше у горах та на Поліссі. Офіційно зареєстровано двадцять вісім тисяч триста вісімдесят вісім сіл. У значній частині сільських населених пунктів живе дуже незначна кількість людей похилого віку, які доживають свій вік у рідній оселі. Помітні суттєві диспропорції в інфраструктурі, наявності закладів освіти і медицини між сільськими населеними пунктами, розміщеними біля великих міст і обласних центрів, та на периферії. Державна політика спрямована на створення опорних сільських шкіл, лікарських округ, які призведуть до масового закриття малокомплектних шкіл і сільських медичних закладів. Як наслідок, відповідні сільські населені пункти не мають перспектив розвитку. Значна їхня частина втратить працездатне населення і дітей, поглиблюючи диспропорції в розселенні населення та спрощенні розселенської мережі. В Україні переважає сільська групова форма розселення, яка має виразні регіональні особливості. На Поліссі переважають малі села від двохсот до п'ятисот осіб, як правило, одновуличні, розміщені на підвищених вододілах річок. Такий тип поселення називають вододільним. Поширений також хутірський тип поселення. У лісостепу і степу переважають великі села з населенням від п'ятисот до півтори тисячі осіб. Розміщуються вони в долинах річок, ярів, балок, де близько до поверхні підходять підземні води. Такий тип поселень називають долинно-яружним. У степах трапляються села у формі правильної шахівниці. У Карпатах сільське населення живе в міжгірних долинах та вздовж річок. Такий вид поселень носить назву гірськодолинний. Україна має спрямувати політику розвитку сільських поселень на збереження та відродження села, підвищити пріоритет його соціального розвитку порівняно з містами. Адже село є тим фундаментом, на якому будується добробут, духовність і ментальність українського народу.